Богданов іде вперед, ніхто його не зустрічає. Андрій Богданов сам вирішив пробити і рятує свою команду зараз Андрій Лунін. Вирішив Богданов нікому з партнерів передачу не віддавати. Ну, дійсно, як же тут не призначити штрафний удар? Красномовно видно, як... Напевно, це буде подача від румунського захисника. Отже, Влад подає на дальню стійку. Удар від Ротаня. один нуль! Забиває Dnipro і забиває Ротань. Відзначається головою капітан Дніпра. А гольовий пас на свій рахунок записує Олександру Влад. Парцванія. Тимур Парцванія, схоже, грав із Ротанем. М'яч за спину залетів правому оборонцеві Олімпіка. І Руслан Ротань головою завдає влучного удару. один нуль. Ось так активнішим був Олімпік, як на мене. Однак забиває Dnipro. Гравець більше налаштований на атаку, зараз відпрацьовує у захисті. Гринь у штрафному майданчику проштовхує м'яч Гринь далі. Богданов лівою пробиває набагато вище воріт, м'яч летить. Зі штрафного майданчика ще нагод у Олімпіка не було, аби завдати удар зі штрафного майданчика. Гринь поборовся тут до останнього. Ще й рикошет, здається, був від Сергія Політила. Перед ним троє захисників Олімпіка. Кочергін під праву ногу підлаштовує. Кочергін пробиває, влучає в Петрова. І це штрафний удар, оскільки грає рукою. Петров. Було у нього попередження, якщо не помиляюся, у першому таймі. Ну так, в лікоть м'яч влучає, тут нема двох думок бути не може. У нас цих хвилин вже минуло, і це штрафний удар для Дніпра. Кравченко пробігає повз м'яч. Ротань! Ні, це навіть не Ротань. Це Кочергін. Махарадзе. Ледь в Ротаня не влучив Кочергін своїм потужним ударом. На силу пробивав. Відпочиваємо п'ятнадцять хвилин, а потім повертаємося на Дніпро-арену. Однак дніпряни не змогли відібрати м'яч у правого захисника Олімпіка. А зараз пас від Петрова, який розкішний на Німчанінова. Удар від Дмитра Німчанінова у цьому сезоні української прем'єр-ліги.
Вони вже є основою. Так, і непоганий удар. І на фланзі одному, і на іншому, і в центрі атаки. Танчик. Ні, не пробиває Танчик, намагається розхитати суперників. Танчик б'є, Лунін! Втратив момент для того, аби розгорнути атаку. Ну, скажімо, ліворуч, туди на Лисенка. Та тут ще й в падінні пробивав Танчик, може, не найкращим чином. Знову румуни з м'ячем. Передача у центр. Кочергін, Кожушко може пробивати. Кожушко прибирає під ліву, пробиває у дальній кут, але там Махарадзе і надто слабким вийшов цей удар. Арановський завадив продовженню атаки Дніпра. А тут Кравченко збиває Богданова. І це друга жовта картка. Ось так арбітр допоміг в лапках Дніпру в атаці. А тепер ще й вилучає Кравченка. Ну, тепер дуже складно, прям дуже складно буде Дніпру оборонятися в десятьох. Вони і так, погодьтеся, ініціативу у другому таймі віддали супернику. А без такого досвідченого футболіста, як Кравченко, оборонятися буде вкрай складно. Дійсно, не грав тут у м'яч Кравченко, нема про що сперечатися. Встиг Богданов прокинути м'яч собі на хід або ж на хід партнеру. Доронін наважується на удар правою ногою. Лунін відбиває і відбиває добре. Відчують запах крові. Фол, якщо можна взагалі фоли називати розумними, то розумний. Німчанінов, він може подати. М'яка подача від Німчанінова, м'яч залітає за спину захисникам Дніпра і Танчик пробиває у руки Луніну. Думаю, якби там був Лисенко, так, який тягнувся, тягнув рукою, так побіг на ближню стійку, як справжній форвард Лисенко. Ну а Німчанінов якісну передачу зробив, м'яч за спину Лоперьонку залетів. Зрештою, все закінчилося фолом Влада ближче до воріт. Він теж може пробити зі штрафного удару, але він накидає, м'яке, м'яке таке накидання у штрафний майданчик. Добивання Німчанінова, м'яч. Ну, мені здалося в якихось сантиметрах від е, стійки воріт. Гринь замість прямого удару ось так накинув на Петрова. Дійсно, в сантиметрах від стійки м'яч пролетів після удару Німчанінова. Німчанінов просувається вперед. М'яка подача від Німчанінова. Танчик знову головою пробиває, і це один один. Забиває Танчик, радіє Олімпік. І із лави запасних у другому таймі відгукнувся на цю подачу від Німчанінова. Німчанінов знаний майстер ось таких подач. Чимало він асистів зробив. Ну і апеляції як дозволили подати. Так, з флангу тут Лоперьонок, здається, не встиг. Так, Сваток у півпозиції. сім два за кутовими, швидко розігрують корнер гості. Німчанінов подає, Адамюк, Парцванія буде пробивати Парцванія у дальній кут, б'є, але вище воріт м'яч летить.
Нікого там не було із Парцванією. І щастя Дніпра, що значно вище воріт м'яч полетів, хоча там і Нагієв вибігав, і руки за спиною. Статистика до вашої уваги. Дякую вам, що були ці дев'яносто хвилин з нами. Для вас цей матч коментував Вадим Скічко. Всього вам найкращого. До побачення.